Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху проголосував на виборах, які можуть гарантувати йому новий мандат. Правий альянс партії Нетаньяху "Лікуд" та "Наш дім Ізраїль" Авігдора Лібермана вважають беззаперечним фаворитом парламентських перегонів. Блоку "Лікуд-Бейтену" пророкують більшість у Кнесеті, який налічує 120 крісел. На цьому тлі одна з інтриг виборів – як поділять між собою голоси та місця у майбутньому уряді партії прем'єра Нетаньяху та вихідця з Радянського Союзу Лібермана, який у грудні минулого року пішов у відставку з посади міністра закордонних справ через звинувачення у корупції. Велика увага на виборах також прикута до Нафталі Беннетта. Його ультраправа партія "Єврейський дім" стрімко набирає популярність завдяки націоналістичним гаслам. Водночас лівоцентристські сили не змогли домовитися про участь у парламентських виборах єдиним фронтом. Саме їхня розпорошеність призвела до послаблення позицій. У разі передбачуваного успіху правих партій загрожує ескалація конфлікту Ізраїлю з арабським світом, адже перемога Лікуд-Бейтену означатиме ще жорсткішу ізраїльську політику щодо палестинської автономії. Зокрема, Біньямін Нетаньяху обіцяв далі підтримувати єврейські поселення на суперечливих з палестинцями територіях.